Моя порада першокурснику – це щоб ви йшли завжди до своєї цілі, незважаючи не на що.
Бажаю успіхів у навчанні, веселих нормальних пригод та пізнання себе як особистості.
Бажаємо вам творчого натхнення та легких сесій.
Любі наші першокурсники, я бажаю вам не забувати про те, що ви не просто студенти, а й класна молодь, яка має насолоджуватися цим життям, не просто сидіти на парах, а кайфувати, відриватися і запомнити ці студентські роки надовго.
Шановні першокурсники, вітаю вас з початком цього важкого, тернистого, але дуже класного шляху. Бажаю вам наснаги, терпіння, а найголовніше – це завести гарну дружбу, тому що дружба, яка починається в університеті, вона буде на все життя.
Незалежно від будь-яких викликів майбутнього, хочу побажати вам безмежної енергії та набувати здобутків, щоб кожен із вас зміг реалізувати свій потенціал.
Любі першокурсники, бажаю вам міцних нервів та дружнього колективу.
Пам'ятай, що оцінка твоїх навчальних досягнень – це не оцінка тебе як особистості.
Наші першокурсники, будьте собою, проявляйте свій креатив та вміння та заводьте нові знайомства, адже разом легше.
Пам'ятайте, що б там не трапилось, яка б не була ситуація, навіть не думайте про те, щоб забирати документи з Драгоманова.
Дорогі студенти, бажаємо вам терпіння, не втрачати мотивації до власної справи. Ми завжди вас підтримуємо, вислухаємо. У вас все буде добре.
Я бажаю тобі, щоб твоє навчання в нашому університеті в такі нелегкі часи для всієї країни, для самого себе пройшли легко, безтурботно, і щоб всі ті знання, які ти отримаєш від митців своєї справи, ти зміг вкласти у розвиток нового покоління і розвиток нової держави.
Бажаю вам натхнення у навчанні, а також розуміння того, що професія, яку ви обрали, є дійсно вашим покликанням.
Виживіть по можливості.